Сьогодні я хочу розповісти вам три реальні містичні історії, які мене ну дуже здивували. Ці історії доводять нам те, що наш світ не зовсім такий простий, як нам здається на перший погляд. І якщо ми чогось не бачимо, то це не означає, що цього реально не існує. Ці історії дійсно правдиві, і їх мені розповіли люди, які не вірять у всяку містику і щось надприродне. Вони не вживають ніяких психотропних речовин чи алкоголю. Розказавши ці історії, я хочу вас не налякати. Ні, друзі, ні в якому випадку. Сприймайте їх як щось позитивне і ще просто не вивчене. Адже колись в давні часи, коли люди не знали, наприклад, ні хімії, ні законів фізики, то багато звичних для нас зараз явищ вони б могли їх дуже здивувати і навіть налякати, тому що це їм здалося б чимось містичним і невідомим. Третя з цих історій мене найбільше здивувала і, можна навіть сказати, трошки шокувала. Тому додивіться це відео до кінця, щоб почути її. Цими історіями я хочу вам показати те, що наш світ – це загадка. Багато чого ми просто не бачимо, не відчуваємо, але воно реально існує. І, можливо, це надихне вас на духовний шлях, на шлях свого розвитку, на пізнання себе і цього неймовірного світу зовсім з іншого боку, не такого звичного для нас. І так, історія номер один, назвемо її «Часовий портал». Цю історію мені розповів мій знайомий, який, як ви зрозуміли, не вірить в цю містику, всяке надприроднє, але саме ця історія його дуже здивувала. Якось одного разу, коли ми з ним випадково зустрілися і почали балакати на тему, що світ наш часом незрозумілий, він і розповів мені цю цікаву і загадкову історію. Взагалі в моєму арсеналі досить багато містичних історій, які мені розповідали знайомі, близькі люди чи друзі. Але саме ці три історії, які я вам сьогодні розповім, вони підтверджені стовідсотково. Це реально факт. І так, поїхали. Сталося це близько п'ятнадцяти років тому. Мій знайомий жив тоді на околиці великого міста в невеличкому мікрорайоні, який можна було обійти пішки за тридцять хвилин. Він там знав кожен будинок, кожен магазин, можна сказати, кожну травинку, тому що постійно гуляв по району зі своєю собакою, яку вигулював двічі на день. І ось одного разу його товариш запросив його до себе додому, щоб той допоміг йому зібрати меблі.
Цей товариш знімав квартиру буквально в десяти хвилинах ходьби від того будинку, де жив мій знайомий. Знайомий прийшов в гості до свого товариша, допоміг йому зі зборкою, вони трохи поспілкувалися, і він пішов додому, тому що обом потрібно було завтра з самого ранку на роботу і за кермо. Мій знайомий чітко згадує, що близько одинадцятої вечора він вийшов з будинку товариша і попрямував до себе додому, навпростець через цей райончик, розраховуючи, що через хвилин десять він буде дома, як завжди. Але той вечір був незвичайний, щось пішло не так. В ті часи вулиці освітлювались, можливо, трошки гірше, але все одно освітлювались. Це ж було місто, і там були багатоповерхівки зі світлом у вікнах, які також трохи світили. Тому, в принципі, все було добре видно. Я сама добре знаю цей райончик, і він дуже-дуже простий. Адже коли ти там живеш і все знаєш, то дуже просто знайти шлях додому навіть уночі. Але ж що ж відбулося далі? Мій знайомий йшов, йшов, і саме дивне те, що він знову прийшов до будинку товариша. Це сталося один раз. І тоді він знову пішов навпростець до свого дому і знову повернувся до будинку знайомого. А коли це вже трапилось і в третій раз, то він вирішив, що щось тут не так, і треба, певно, йти не навпростець, а чітко по вулиці, яка йде навколо району. Вже почало світати, це було літо, і тоді мій знайомий зрозумів, що вже, певно, минуло близько п'яти годин. Нарешті він прийшов додому і побачив, що на годиннику, який висів на стіні, було пів на п'яту ранку. Виспався, подумав він і пішов спати. Друзі, а що ж це було таке? Я б зрозуміла, якби людина була в стані алкогольного сп'яніння чи в невідомому районі і так далі. Але ця людина була зовсім твереза і адекватна, і це був її район, в якому вона знала кожен будинок і кожну стежину. Так як мій знайомий був не з тих людей, які намагаються пояснити незрозуміле, то він відпустив цю історію, і вона з ним більше не повторювалась. Хоча вона дуже добре закарбувалася в його пам'яті. Так добре, що він зміг у всіх деталях її розповісти мені навіть через п'ятнадцять років. А тепер поглянемо на схематичну карту цього райончику. Знайомий вийшов з будинку, на карті позначено як червона точка А, і мав пройти цим шляхом, який на карті намальовано червоною лінією до свого будинку, до блакитної точки Б. Це мало зайняти десять-п'ятнадцять хвилин. Спочатку він пішов цим червоним шляхом, найкоротшим, але чомусь знову повернувся до будинку свого знайомого. Потім пішов Іншим шляхом, який намальовано малиновим кольором, і знов та сама історія. Третій шлях так само привів його до того самого результату. Він знову і знову повертався на початок, там, де намальована помаранчева стрілочка. Лише четвертий раз, коли почало світати, він каже, що подумав: блін, фігня якась діється. Він плюнув і вирішив піти в обхід усього району дорогою, яка зображена сірим кольором, а шлях його намальований салатовою лінією. І лише тоді він дійсно прийшов до своєї точки Б, прийшов додому. За його відчуттями минуло близько години, але по факту він ходив п'ять з половиною годин. Може, він дійсно потрапив в якийсь часовий портал і ці п'ять з половиною годин там блукав? Тому що з точки зору логіки і розмірів цього мікрорайону це просто фізично неможливо. Ну і за п'ять з половиною годин ходьби, я думаю, він би досить сильно втомився, але він не відчував втоми. Увесь мікрорайон можна обійти за тридцять хвилин спокійної повільної ходьби. І так, друзі, який висновок ми робимо з цієї історії? А висновок такий, що, можливо, часові портали дійсно існують, як, наприклад, в тому ж Бермудському трикутнику чи ще в якихось аномальних зонах на планеті Земля. Там, де час або прискорюється, або навпаки сповільнюється. Можливо, колись наука зможе нам це все пояснити з точки зору саме наукового підходу, а не містичного. І так, друзі, історія номер два. Магія в селі або бабуся з надздібностями. Цю історію мені розповів також мій добрий знайомий, яка трапилась з ним у дитинстві, коли йому було років десять-дванадцять. Тоді його мама привезла на літо до бабусі у село, і коли він зайшов на подвір'я, то побачив дивну картину. До бабусі у двір зайшла сусідка, яка трусилася вся і плакала. Вона впала на коліна і почала просити бабусю, щоб та її простила і зняла з неї невидиме покарання. Вона запевняла, що більше не буде так робити, і дуже вибачалася. Хлопчик потім запитав маму: «Мамо, а що зробила ця сусідка такого, що бабуся її має вибачити? І як саме бабуся її покарала?» Мама розповіла хлопцю, що ця сусідка зорочила бабусину корову. Вона зробила так, що корова перестала давати молоко і захворіла. А так як їхня бабуся володіла білою магією, вона змогла вернути сусідці те негативне, що вона зробила. Адже ця бабуся лікувала людей і відробляла, як тоді казали в селі, всякі погані речі.
Сусідка це зразу відчула на енергетичному рівні, тобто вона почала відчувати сильний біль, і її тіло почало викручувати судомами. Вона зрозуміла, що це ця бабуся з надздібностями здогадалась про її поганий вчинок і повернула їй назад цей негатив. Тому й прибігла до бабусі, щоб та її простила, і ці болі і ломота в тілі зупинилися. Бабуся трохи посварила сусідку, а потім простила її, і в ту ж мить сусідку перестало викручувати. Вона встала, поклонилася і спокійно пішла додому. Ця історія дуже запам'яталася хлопчині і навіть його трохи здивувала. Далі він ще згадав такий момент, що колись до бабусі привели дівчинку, котра заїкалася, тому що на неї напав собака, вкусив її, і вона дуже злякалася. І тоді його бабуся щось над тією дівчинкою пошептала, якісь молитви, і дівчинка перестала боятися собак і знову почала розмовляти нормально без заїкання. Кажуть, що якщо в родині є людина з надзвичайними здібностями, то вона може передати цей дар комусь зі своїх рідних. Але, на жаль, ця бабуся нікому свій дар не передала. А до нас з вами дійшла така реальна, містична і загадкова історія. Залишається відкритим лише питання, звідки бабуся ця все це знала. Може, вона народилась такою? Обдарованою, і в її мозку просто були відкриті ці знання більше, ніж у нас з вами? Чи, можливо, цьому можна навчитися? І що взагалі таке магія? Але якщо проаналізувати цю реальну історію, яку я вам розповіла, то виходить, що магія дійсно існує. І так, історія номер три. На мою думку, наймістичніша і найцікавіша з усіх цих трьох історій. Назвемо її так – невидимий пасажир. Ця історія підтверджена на сто відсотків, адже її мені розповів мій чоловік, котрий так само, як і інші герої цих історій, не вірить в щось містичне і думає, що у цьому теж є якесь логічне пояснення. Друзі, сприймайте цю історію як позитивну. Моя задача вас не налякати, ні в якому разі, наголошую, просто сприймайте її як щось таке, поки незрозуміле і не вивчене, але позитивне для нас. І так почнемо. Моєму чоловіку на той час було сімнадцять років. Він народився в невеличкому селі і частенько їздив до дівчат в сусідні села на велосипеді. І ось одного разу близько дванадцятої ночі він повертався додому з сусіднього села. Ну, звісно ж, на велосипеді. Ніч була дуже світла, адже був повний місяць і багато зірок на небі. І він дуже гарно цей місяць освітлював дорогу.
Дорога сусіднього села проходила недалеко від кладовища. І коли він приїжджав біля нього, то завжди трошки призупинявся, бо там були дуже великі ями. І приходилось зменшувати швидкість і їхати трохи повільніше, просто для того, щоб не злетіти з велосипеду вночі. І ось тут він трішки призупинився, повільно так їде і відчуває, як щось ніби гуп і плигає йому на багажника. Велосипед одразу став набагато тяжкіший, ніби реальна людина сіла на багажник. Тут дорога пішла вгору, і мій чоловік відчув, як тяжко тепер іде велосипед, і як тяжко йому його крутити. Коли він вже виїхав на рівну дорогу, то спробував руками дотягнутися до багажника і помацати, відчути, чи хтось там є, чи немає. Він крутив головою і дивився, чи хтось сидить на багажнику, чи ні. Але там нікого не було, і він це чітко бачив, адже була дуже-дуже зоряна і місячна ніч. Навіть однією ногою він намагався погупати по багажнику, якось там дістатися, скинути це, чи налякати, може воно зістрибне. Але нічого не відбувалося. І тут йому стало якось не по собі. Серце почало сильно колотати в грудях, і йому дійсно стало страшно. Він почав крутити педалі якомога швидше, щоб скоріш доїхати додому. І ось коли він почав в'їжджати в своє село, з'явилися хати, і з якоїсь хати вибігла собака назустріч. Вона почала гавкати, і він відчув, як це щось ніби зіскочило з велосипеду. І велосипед трошки піднявся і так легенько-легенько далі поїхав. Це як, наприклад, ви когось везли, і ця людина зістрибнула з велосипеду, і ви відчули, наскільки легше вам тепер їхати. Що чи хто це був, так і залишається питанням. Що за невідома істота їхала на велосипеді, яку не бачив мій чоловік, але вона мала реальну вагу. Куди вона прямувала і нащо? Чому зразу ми в голові малюємо собі якісь страшні картинки того, що це могло б би бути? Але насправді можливо, що то був янгол, який просто не хотів, щоб мій чоловік його бачив. Уявіть, якби мій чоловік побачив замість пустоти красиву дівчину в світлому одязі, чи чоловіка, чи дитину. Думаю, він би їх віз спокійно, хоча б і здивувався, як вони так вміло зуміли заскочити на велосипед на ходу. Зрозумійте, що наш мозок на все невідоме реагує завжди зі страхом. Це така наша перша захисна реакція. Ми боїмося усього невідомого і того, що не можемо пояснити логічно. Ця невідома істота ніякої шкоди нікому не завдала. Ні чоловікові моєму, ні селу, в яке вона приїхала. Тому я вважаю, що ця історія хоч і містична, але позитивна. І ця істота також була позитивна.
Про цю історію мій чоловік нікому в той вечір не розповів, і навіть згодом, тому що боявся, що його засміють і просто не повірять. Але мені при певних обставинах він розказав, тому що знав, що я йому дійсно повірю. І так, друзі, всі ці містичні історії, які основані на реальних подіях, реальних людей, я вам розповіла сьогодні для того, щоб ви зрозуміли, що, можливо, ми не все знаємо про цей прекрасний і дивовижний світ. І багато в чому для нас, можливо, незрозумілий. Але чим більше ви будете духовно розвиватися і розкривати себе, тим більше загадок ви зможете розгадати у цьому світі. Пам'ятайте, що вам не варто боятися того, чого ви не розумієте, тому що найкращий захист від усього негативного – це самому не транслювати цей негатив у світ. Адже якщо ви транслюєте у цей світ любов, щастя, добро, то ніяка чорна магія вас не зурочить і ніхто вам не завдасть шкоди в цьому світі, а він буде видимий чи невидимий. Обов'язково пам'ятайте про це. Стосовно мене, то в моєму житті не траплялися, на жаль, чи, можливо, на щастя, ніякі містичні історії. А вас я попрошу в коментарях розповісти про свої містичні історії, які траплялися з вами чи, можливо, з вашими друзями. Наголошую, що це мають бути саме позитивні містичні історії і зі щасливим кінцем. Підписуйтесь, друзі, на канал, ставте свої лайки, якщо вам це відео було корисне і цікаве. Розвивайтеся духовно, вдосконалюйтесь і проживайте кожен день своє найкраще і найщасливіше життя в гармонії і радості, в любові до цього прекрасного і незвіданого світу.